Доброго вечора, дня або ранку. Біля мікрофону KINOKIT, і сьогодні я розповім вам про фільм, що показує справжнє обличчя людини, яка засуджує чужі недоліки або навіть просто нормальний життєвий вибір. До вашої уваги психологічна драма дві тисячі тринадцятого року «Бруд».
Maybe he was rubbish. What? To the assailants, of course.
А щоб не втратити цей канал, рекомендую підписатись. Керол Робертсон – дружина поліцейського. Вона надягає спокусливе вбрання перед дзеркалом і вголос каже, що її чоловік – справжній переможець, а значить, він обов'язково отримає підвищення на роботі. Увечері Керол вирушає на прогулянку і приходить до одного з несприятливих районів Единбурга. У підземному переході вона помічає, як банда хуліганів б'є ногами студента-японця. Різким свистом Керол відганяє хуліганів. Наступного ранку детектив-сержант Брюс Робертсон приходить на роботу у поліцейську дільницю. Він хоче отримати підвищення до інспектора. На цю ж посаду претендують і його колеги, проте Брюс не вважає їх серйозними конкурентами. Дагі Гілмана Брюс бачить дуболомом та расистом. Хорошого детектива Пітера Інгліса Брюс вважає геєм просто тому, що Пітер стежить за собою і зі смаком одягається. Трохи розсіяний ветеран Гас Бейн в очах Брюса повний йолоп, а новачка з кокаїновою залежністю Рея Ленокса Брюс взагалі зневажає. Але найбільш Брюс ненавидить Аманду Драмонд просто тому, що вона жінка у поліції. Він упевнений, що вона тут опинилась, переспавши із шефом. На нараді шеф каже, що вчора ввечері у підземному переході було вбито студента-японця. Шеф мріє стати сценаристом і справами йому займатись немає коли, тому розслідування він доручає Брюсу, нагадавши, що від цього залежить підвищення на посаді. Брюс бере новачка Рея і вирушає до району, де було знайдено жертву, щоб поставити питання місцевому торговцю травою. Спіймавши торговця із шістнадцятирічною дівчиною, Брюс спочатку шантажує дівчину, щоб отримати від неї оральний секс. Потім він обіцяє торговцю десять років в'язниці за спокушання неповнолітньої і що в камері вже на нього чекають величезні хлопці, щоб зробити з ним те саме. Переляканий торговець розповідає все, що знає про банду хуліганів. Пізніше Брюс приїжджає до дружини свого колеги Дагі Гілмана та займається з нею сексом. У пабі сам Дагі каже Брюсу, що підозрює дружину у зраді, але довести нічого не може. Дагі додає, що заздрить Брюсу, адже в нього дружина красуня, і вони, проживши багато років у шлюбі, все ще щасливі. Ветерану Гасу Бейну Брюс натякає, що всі його колеги плетуть проти нього інтриги, щоб він не отримав підвищення. На вулиці Брюс раптово чує крики жінки, її чоловік знепритомнів просто посеред дороги. Брюс кидається на допомогу, він підозрює серцевий напад у чоловіка і намагається його реанімувати, доки їде швидка допомога.
Після цього Брюс йде до свого психіатра, щоб отримати ліки на наступний місяць. Вдома Брюс дзвонить дружині свого брата по масонській ложі і, розмовляючи голосом персонажа відомого шоу, обіцяє знайти її і зайнятися з нею сексом. На зборах масонської ложі Брюс розмовляє з Кліфордом Блейці, дуже вмілим та багатим аудитором. На питання Блейці, чому він пішов працювати у поліцію, Брюс відповідає, що все через поліцейське свавілля та корупцію. Ні, він не збирався викоренити їх зсередини, просто хотів взяти у цьому участь. Блейці скаржиться, що його дружині постійно телефонує якийсь збочинець. Трохи пізніше, коли Блейці відходить до туалету, Брюс краде з його піджака двісті фунтів і відразу ж віддає їх наркоторговцю. Шеф Брюса теж масон, тільки вищого градуса, і він не хоче втрачати такого багатого члена, як Блейці. Тому шеф просить Брюса зайнятися розслідуванням особисто та знайти телефонного збочинця. Вранці Брюс приходить до Блейці додому і рекомендує його дружині Банді підіграти телефонному збочинцю. Не кидати трубку одразу, а поговорити з ним довше. Чим більше він скаже, тим простіше його буде вирахувати. Наступного дня Брюс вже тримає в руках папку зі справами всіх членів банди, що розшукуються. Одна з членів банди працює у квітковому магазині, і Брюс йде туди. Прямих доказів у Брюса немає, тому він лякає підозрювану в'язницею, щоб спровокувати її на зізнання. Однак вона нічого не каже, і Брюс йде. На вулиці він несподівано зустрічає жінку, у якої у чоловіка стався серцевий напад. Вона каже, що її чоловік помер, а вона прийшла сюди по квіти для поховання. Вдома Брюсу стає погано, він раптово бачить за спиною галюцинацію – хлопчика, покритого вугільним пилом. Брюс хоче прийняти пігулки, які йому прописав лікар, але в останній момент кладе їх назад у банку. Тоді галюцинації продовжуються, і він бачить лікаря, який хвалить Брюса за майбутнє підвищення і радить нікому не довіряти, навіть собі. На роботі Брюс пише у туалеті, що його колега Пітер Інгліс гей. Потім Брюс іде до шефа і розповідає, що знайшов цей напис у туалеті, бо хтось із колег незаслужено знущається із Пітера. Знаючи, що його шеф гомофоб, Брюс підкреслює, що стать сексуальних партнерів Пітера – це його особиста справа. Ввечері у нічному клубі Брюс платить одному гею, щоб той підійшов до їхнього столика і вдав, що знайомий із Пітером. Тепер абсолютно усі колеги впевнені, що Пітер гей, та Дагі Гілман навіть б'є його за це в обличчя. Таким чином Брюс позбавляється одразу двох конкурентів. Шеф не може віддати підвищення ані гею, ані поліцейському, котрий б'є колег. Керол перед дзеркалом каже, що вони із Брюсом іноді сваряться, але завжди миряться. І в якомусь сенсі вони завжди разом, адже ніяка відстань не може розірвати їхнього зв'язку. Знаючи, що розслідування повністю під його контролем, Брюс вирушає у міні-відпустку з Блейці до Гамбурга. Там він підсипає Блейці наркотики і веде його до кварталу червоних ліхтарів.
Через кілька днів Брюс йде на роботу із моторошним похміллям. Дорогою він бачить газетний заголовок «Вбивство в тунелі. Поліція шукає свідка блондинку». Шеф каже, що поки Брюс був відсутній, журналісти зчинили сильний галас навколо вбивства у тунелі, і щоб розслідування не стояло на місці, він призначив Аманду Драмонд відповідальною за пошук банди. Такий поворот справ неймовірно сердить Брюса. Несподівано до поліцейської дільниці приходить жінка, яка поховала чоловіка. Вдова пояснює Брюсу, що заходила минулого тижня, але Брюс був у відпустці. Детективи сказали їй, за який футбольний клуб вболіває Брюс, і вона зв'язала для нього шарф у кольорах цього клубу. Вдова каже своєму маленькому синові, що поки усі стояли і просто дивились, Брюс єдиний, хто намагався допомогти його батькові. Брюс хороша людина, і вона хотіла б, щоб син став таким самим, коли виросте. Брюс щиро шкодує, що не зміг зробити більше. Він дає вдові свій номер телефону і домашню адресу, якщо їй знадобиться допомога. Увечері Брюс випиває з новачком Реєм Леноксом. Хлопець каже, незважаючи на те, що він у дільниці нещодавно, він хоче теж подати заяву на підвищення. Керол Робертсон стоїть посеред зали, наповненої напівголими людьми. Вона каже, що на неї можна дивитись, але чіпати заборонено. Тільки одна людина може її чіпати – Брюс. І якщо він по-справжньому її хоче, він досягне підвищення. Брюс удома плаче, бо дивиться відеозапис зі своєю дружиною та донькою. Щоб заповнити внутрішню порожнечу, Брюс дзвонить Банді і під виглядом телефонного збочинця каже в деталях, як він зайнявся б з нею сексом. Банді за його ж порадою підіграє збочинцю і розуміє, що це їй подобається. Після цього Брюс знову бачить у галюцинаціях доктора, який каже, що коли якийсь Стів спустив штани, то Брюс втратив дружину, а потім і дочку, і підвищення йому також не бачити. Керол Робертсон стоїть на вулиці і каже вголос, що вона відкрита і розкута, і дрібна інтрижка лише зміцнить їхній з Брюсом шлюб. Потім вона сідає у машину до незнайомця. Брюс усю ніч напивається в машині, а вранці в поліцейській дільниці йому стає ще гірше. Він починає бачити голови тварин замість облич своїх колег. Шеф робить йому сувору догану за зовнішній вигляд, за справу про вбивство, яка не рухається, а ще Брюс так і не знайшов телефонного хулігана. Брюс кричить, що хуліган – це Блейці, але шеф уже зник за рогом. Вдома Брюс знову бачить хлопчика, вкритого вугільним пилом. Брюс плаче і кілька разів намагається сказати йому «Дейві, я не винен». Увечері до Брюса приходить Блейці привітати з Різдвом і сказати, що він їде на кілька днів до батьків, які захворіли. Брюс умовляє його залишитись і випити, а потім включає телешоу, ведучого якого він вдає, коли дзвонить Банді. Брюс заради сміху просить Блейці спародувати ведучого та записує це на диктофон. Поки Блейці немає вдома, Брюс приходить до його дружини Банді та спокушає її.
Після цього в нього знову починаються галюцинації, в яких лікар звинувачує його у вбивстві молодшого брата Дейві. Лікар каже, що Дейві був у всьому кращий за свого старшого брата, і батько любив його сильніше. І ось одного дня Брюс запропонував братові забратись на високу купу вугілля, а потім зіштовхнув Дейві звідти. Не зі зла, а ніби жартома. Але купа вугілля обвалилась і поховала під собою хлопчика. У поліцейській дільниці Аманда гнівно запитує Брюса, чому він забув розповісти про свідка блондинку. Тоді Брюс починає її ображати останніми словами та навіть хоче вдарити, але вчасно бере себе під контроль. Раптом його гнів зникає, у Брюса виступають сльози, і він каже, що колись він був непоганим детективом та нормальною людиною. Хаос у його голові почався після того, як він втратив сім'ю, правда, він не пам'ятає, як і чому це сталося. Брюс іде додому, і там на нього чекає дружина Дагі Гілмора. Вона каже, що її чоловік усе про них дізнався і намагався накласти на себе руки, перерізавши собі вени. Увечері Брюс одягається перед дзеркалом у жіночий одяг і каже вголос, що вірить у свого чоловіка. Коли він отримає підвищення, Робертсони знову заживуть як щаслива родина. Брюс іде у жіночому одязі гуляти вулицями, як робив уже багато разів до цього. Несподівано банда хапає його і заштовхує у машину. Вони впізнають дивака в жіночому одязі, саме його вони бачили тієї ночі в тунелі. Брюс не пручається, адже він упевнений, що він Керол, слабка струнка жінка. Він лише повторює вголос, що його чоловік – детектив-сержант поліції Брюс Робертсон. Бандити дуже сильно б'ють Брюса, а потім вирішують убити його вранці, адже він є свідком їхнього злочину. Головний із них залишається охороняти бранця, проте побитий бородатий Брюс у крові чомусь його збуджує, і він починає цілувати поліцейського. Брюс раптово приходить до тями, сильно кусає бандита за язик і викидає його у вікно. Виписавшись із лікарні, Брюс чує від свого шефа, що підвищення цього разу йому не бачити. Більше того, шеф знижує Брюса до патрульного офіцера. Пізніше до Брюса приходить новачок Рей Ленокс і каже, що підвищення дісталось йому. Перед тим, як піти, Рей натякає, що знає, хто насправді телефонний збочинець. Брюс йде до супермаркету за випивкою і раптово бачить там свою колишню дружину Керол разом із дочкою та її новим чоловіком. Брюс здивований і розгублений, він не розуміє, чому його дружина і дочка роблять покупки з іншим чоловіком. Раптом до Брюса підходить вдова та вітається із ним. Вдома Брюс одягає свою парадну поліцейську форму, включає відеокамеру і записує для свого друга Блейдсі відео вибачення за все погане, що він зробив. Потім Брюс стає ногами на стілець, затягує подарований шарф навколо своєї шиї і зістрибує. У цей момент у його двері стукає вдова і голосно питає, чи не хотів би Брюс погуляти в парку разом з нею та її сином.
Дякую за перегляд. А ви помітили, що все, за що Брюс зневажав своїх колег – расизм, гомосексуалізм, наркозалежність, дурість і приналежність до жіночої статі, тією чи іншою мірою все це притаманне самому Брюсу. Тисніть, будь ласка, пальці вгору і підписуйтесь на канал.